Добрий день всім! Давно вже не було нових роликів. Попрацюємо сьогодні самосвалом. Не знаю, хто там думає, чи вартує робити самосвала чи ні. Ну я вже тим самосвалом стільки землі перевернув, як КамАЗом. Я не знаю, що би то робив би, якби, якби того не було самосвала. Кукудак М Б двадцять. Добре. Поїхали. Задом груженим не так виходить здавати, як порожнім. Він їде не туди, куди ти хочеш. О, бачиш? Вперед. Тепер знову назад. Оба. О! Супер! Все, піднімаю. На холостих. Ну, але він і не повний. А, який красавчик, да? З-под низу. Викрасений.
Так. Опа, поїхали далі. На ходу опускаю. Там бачив, ще масло холодне, ось як погано опускається. Холодно сьогодні, нуль градусів було зранку. Сніг падав. Там бачив, чи то в Тіктоці, чи то в Ютубі, не пам'ятаю. Якісь бойці одноштокового циліндра поставили і питає, а, у Фейсбуці, мабуть. Каже, хватить чи ні? Пишу, ну яке ж хватить, тут от двохштоковий стоїть. І деколи його не вистачає, як щось таке липке, то воно не сходить. Якісь сипучі матеріали, то, звісно, що сходять. Так. Що там? Будемо зараз дивитися, паркуватися. Добре. Потім ще включимося. Цього припаркувався. Не знаю, скільки градусів, ну холодно вже, бляха. Поки вам познімав ролики, вже руки змерзли, рукавичку одну вдів хоча б. Техніка то є сила. Не достає. О! Бачу, яка резина, як моє коліно. Ну, все, потім ще включимося. О! Зараз поїдемо, повеземо.
Дуже недобре задом здавати, коли на самий задок нагружено, а напевно, а перед порожній. Ну, по асфальті, то, звісно, що добре воно все здає, а от по землі дуже важко здати так. Що, сюди вже їде?
Все.